Доброго дня, вельмишановне товариство. Сьогодні ми зібралися біля приміщення Полтавської дитячої художньої школи, якій майже двадцять років свого життя присвятив Святослав Пашинський, і яка від вересня дві тисячі двадцять третього року носить його ім'я. Він був непересічним митцем, членом Національної спілки художників України, лауреатом міської премії імені Миколи Ярошенка, а ще діяльним патріотом України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з початком повномасштабного вторгнення він, як справжній чоловік, приєднався до лав оборонців країни. А двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого у Запорізькій області у результаті мінометного обстрілу його життя обірвалося. Йому виповнилося лише сорок чотири. Сьогодні у нашому місті з'явиться ще одна пам'ятна дошка Святославу Пашинському, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами, про наших героїв, про материнське горе. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю.
Слава Україні!
Героям слава!
Те, що ніс наш герой, воно буде жити в серцях полтавчан, дітей, вихованців, тому що це тільки так можна було виховати маму справжнього героя. Тому низький уклін вам і щира подяка від всієї нашої територіальної громади. На таких людях тримається світ і на таких людях тримається Всесвіт. Я впевнений, що ми зробимо все, і наша держава, і наша громада, щоб окупант заплатив за кожну краплю крові, за кожну сльозу пролитої матері або дитини. Я пишаюся нашим героєм, я вірю в перемогу нашої держави. Те, що зробив наш герой, буде в наших серцях. Віримо в Україну. Слава Україні!
За надану можливість звернутися до вас, до мами, до синів, до всіх, хто присутніх тут. Тому що, знаєте, Пашинський буде жити не тільки в посмішці, яку я запам'ятала на все життя, коли ми проводили спільні заходи на театральній площі, не тільки у виставках, які проходили у нашій великій виставковій залі, і його твори завжди були родзинками її, не тільки тим, що він є одним із достойників найдостойніших, лауреатів премії імені Миколи Ярошенка, єдиної міської у галузі мистецтва. І я вважаю, що це честь для нас, те, що він є серед списків наших лауреатів. Він житиме завжди у лінії, просторі, у пластиці його власних творів. І ім'я його уже назавжди вписано в історію мистецтв, бо твори його належать до музейних збірок. Ім'я його завжди буде пам'ятатися, він завжди, він зійде в каталоги, він війде в списки художників, чиї твори є частиною Державного музейного фонду. Він за життя зробив свій крок у вічність, а залишив він цей світ як справжній герой. І засвіти пішов яскравою сторінкою у мистецтві і культурі нашого міста. Я надзвичайно вдячна вам за вашого сина і, хлопці, ваш батько був неймовірний. Пишайтесь ним завжди.
Шановна громада, коли відходить людина, відходить Всесвіт.
Коли відходить творець, який посланий Богом творити мистецтво, удосконалювати душу, це велика втрата. Але залишаються твори, залишаються і будуть працювати на благо України його прекрасні сини. Знаєте, я згадую один надзвичайно містичний момент, метафізичний момент, коли було відспівання Святослава біля Успенського собору, і ми почули клекіт журавлів, і підняли голови, і побачили, коли журавлі робили круги навколо цієї площі, навколо цього зібрання, навколо домовини, але це, як на мене, знак: душа вічна, душа завжди існує, душа ніколи не зникає, а вона переселяється в інший світ. Тому ми віримо, що душа Святослава улюблена Богом, і його творчість буде ще приносити нам не стільки насолоду, а й бажання удосконалюватись і в людському сенсі.
Це місто. двадцять років я летіла на крила завжди до своєї молодої родини. І дякую на сьогоднішній день, дякую колективу, дякую його друзям, дякую директорці художньої школи. Вона дуже приклала багато успіхів для всіх виконань організацій, дирекції чи начальству міста Полтави. Всім, всім дуже вдячна. Низький уклін вам всім. І дякую ще Дай вам Бог всім здоров'я і дякую, що ви пронесли цю мою вдячність багато-багато ще років. Дякую тим, хто був з ним, з ним поряд усі ці роки. Ну, я думаю, раз колектив і місто підтримали це названня школи. Дуже, я ж кажу, дуже вдячна. Він, мабуть, це заслужив. Слава героям! І ви будьте всі здорові. Низько вам кланяюсь.
Да, да, я. Дякую.
І така, видно, що вона така от незлитна, як і він. Да?
Це автор.
Автор, автором вигадала.
Автор Харків. Рано, рано. Глина це коли не, не працювати рано.
Я мій весь.